Війна, що триває в Україні, все більше і більше починає набувати рис затяжного конфлікту, який у найближчій перспективі може призвести до повного ступору на полі бою. Російська сторона ще наприкінці минулого року почала промацувати ґрунт для переговорів з Україною для заморожування конфлікту. Україна досі займає максимально жорстку позицію щодо своєї територіальної цілісності, тим часом вкрай залежна від західних поставок та фінансових траншів. Щодо західних країн, то вони також можуть схилятися до переговорів. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи можуть Сполучені Штати домовитися із Росією без участі України. Позиція України щодо переговорів із Росією залишається максимально жорсткою. Незважаючи на спробу переговорів на самому початку війни, українська сторона зайняла непримиренну позицію щодо Росії після трагедії в Бучі. Саме після неї Україна відмовилася від можливості переговорів, а після нового витка ескалації, анексії окупованих земель, Зеленський заявив, що жодних переговорів з Путіним не вестиме за жодних обставин. Також українські представники неодноразово повторювали тезу про територіальну цілісність на момент 91-го року, позначивши її центральною метою для України. Позиція Росії також згодом змінювалася, проте швидше пом'якшувалась у бік переговорів. Якщо на початку війни Кремль вимагав повну капітуляцію України, то через рік війни почав активно говорити про можливість переговорів. У той же час у Москві не згодні йти на поступки, і головною умовою є так зване прийняття територіальних реалій, як висловлювався Лавров, тобто заморозка конфлікту на нинішній лінії розмежування. Щодо західних країн, то позиція досить плаваюча. З одного боку, Байден та інші лідери найбільших країн публічно неодноразово говорили про те, що готові підтримувати Україну фінансово й у військовому плані, скільки буде потрібно, і що саме Україна вирішуватиме, коли їй варто йти на переговори, і прийматиме рішення саме вона. З іншого боку, останнім часом з'явилося чимало інформації про кулуарні розмови в американській верхівці, тож там все ж таки розраховують на переговори і не особливо вірять у можливість відвоювання земель на 91 рік. Більше того, питання Криму також дискусійне, чи варто туди входити українській армії, чи це буде реальним переходом червоних ліній Путіна. Тож загалом західні країни розглядають можливості для домовленостей із Росією, чим далі, тим такі настрої переважатимуть. Варто ще пам'ятати, що у 2024 році відбудуться вибори у Сполучених Штатах, які можуть змінити стан справ. Водночас максималістська позиція України може перешкодити цим переговорам. Тому виникає питання, чи можуть Сполучені Штати і загалом західні країни домовитися із Росією в обхід України? Чи є така можливість?
Знову ж варто звернути увагу, що формальні заяви американських представників говорять про те, що Україна має сама ухвалити рішення про переговори, і Сполучені Штати не підштовхуватимуть її до такого сценарію. Справді це може бути і так, проте Сполучені Штати мають серйозні важелі тиску, щоб зрештою схилити Україну саме до цього варіанту. Йдеться про те, що Україна фактично повністю залежить від західних постачань озброєння та від фінансових траншів. Практично все нинішнє озброєння, яке приходить, це озброєння західних країн, яке Україна не здатна виробляти. Більше того, особистий виробничий потенціал України в нинішньому вигляді досить слабкий, він був і так невеликий до початку війни, а з початком багато стратегічних виробничих потужностей було виведено з ладу ракетними ударами. Тому країна залежить від західних поставок. Сполучені Штати можуть чинити тиск на цей рахунок і давати обмежену кількість озброєння лише для оборони, тоді Україна буде змушена переглянути свою подальшу стратегію. Питання фінансів також схоже, українська економіка все ж таки продовжує функціонувати, проте мало того, що з початком війни відбулася серйозна просадка ринку, та ще й витрати на оборону зросли у рази і фактично весь поточний бюджет витрачається на армію. Західні транші дозволяють покривати решту потреб країни, охорону здоров'я, пенсії, зарплати бюджетникам, благоустрій міст тощо. Без них українська економіка не зможе себе забезпечувати і продовжувати війну. Тож Сполучені Штати мають усі можливості для тиску на Україну та схиляння її до потрібного рішення. Звичайно, українська сторона буде незадоволена і всіляко чинити опір, однак маючи такі важелі тиску, справді навряд чи щось зможе зробити. Наразі складно оцінювати ймовірність такого сценарію, проте вливання величезних фінансів в Україну не надто подобається масовому виборцю і загалом викликає дискусію в уряді. На тлі майбутніх виборів це питання може стати одним з найгостріших, особливо для республіканських кандидатів, які обіцяють скоротити витрати на Україну і посадити її за стіл переговорів. Принаймні Дональд Трамп говорить про таку можливість, тому, ймовірно, вже наступний рік може стати ключовим у плані домовленостей. Водночас питання України заважає Сполученим Штатам зосередитися на інших глобальних проблемах. Загроза Тайваню з боку Китаю, наприклад, нікуди не поділася, а лише розпалюється. Є також проблеми у сфері глобальної безпеки. По-перше, економічна. Нинішня війна в Україні постійно відбивається на світовій економіці та її дестабілізує, що відбивається на Сполучених Штатах та перешкоджає нормальному зростанню. Нещодавній зрив зернової угоди знову показав світові, наскільки нестійкі процеси, це знову почало впливати на зернові ціни на світових ринках. Подібні витрати існують і в інших сферах. По-друге, це ризик використання ядерної зброї, і чим довше триває війна, тим вищий ризик використання тактичної ядерної зброї проти України.
Мало того, що це завдасть колосальної шкоди самій Україні, це стане важливим прецедентом і відкриє скриньку Пандори на використання ядерної зброї. Сполучені Штати найбільше побоюються ядерної ескалації, оскільки це може вилитися у світову ядерну війну. Переходячи до питання формату домовленостей, то ймовірно це будуть домовленості про припинення вогню та зупинення конфлікту. Сумнівно, що сторони зможуть дійти якогось мирного плану і консенсус навряд чи можливий. Тому, коли ми говоримо про домовленості, то передбачається припинення вогню на кшталт, як це було між двома Кореями. Більше того, паралель по Корейській війні не закінчується, насправді, незважаючи на те, що активний фронт під час цієї війни фактично перестав змінюватися ще в 51-му році, війна не припинилась аж до 53-го. Парадоксально, що Північна Корея ще раніше хотіла піти на перемир'я, проте радянське керівництво вважало, що цією війною виснажує американські сили, тому війна тривала. Ось Південна, навпаки, ставила максималістські цілі зі звільнення усього півострова від комуністів і до 53-го року не хотіла йти на перемир'я. Так чи інакше, проте договір про припинення вогню було підписано у 53-му році під тиском світових гегемонів, а думка обох Корей не особливо враховувалася. Більше того, південно-корейська сторона відмовилася підписувати домовленості, проте це нікого особливо не цікавило. Припинення вогню запрацювало і за фактом обидві Кореї досі живуть за цим договором, а підписа південно-корейського уряду там і досі нема. Вже через роки Сеул взяв курс на першорядне економічне зростання, а тільки після нього планувалося звільнити усю Корею. Згодом така риторика почала забуватися, і сьогодні навіть у сприйнятті корейців Північна та Південна Корея – це зовсім різні країни. У той же час можна відзначити, що приклад поділу Кореї породив і негативний прецедент, а саме створення неконтрольованого режиму із загрозою застосування ядерної зброї, це про режим Кім Чен Ина. Окремо варто звернути увагу, що контакти та переговори між Росією та Сполученими Штатами ведуться на секретному та напівофіційному рівнях. Наприклад, у західних виданнях неодноразово з'являлися відомості про зустрічі Уільяма Бернса зі своїм колегою Наришкіним. Деякі зустрічі навіть офіційно підтверджуються. Були й інші контакти по лінії спецслужб. Разом з тим відбуваються і напівофіційні переговори через третіх осіб. Нещодавно стало відомо, що Лавров зустрічався із відставними американськими дипломатами. У Кремлі заперечували таку зустріч, а ось Байден її підтвердив, зазначивши, що зустріч мала неофіційний характер і уряд до неї не мав стосунку. Чисто формально так і є, проте подібну приховану дипломатію нерідко використовують для вирішення складних і чутливих питань. Більше того, сторони тоді не обтяжені протоколом і можуть висловлюватися більш прямо і відверто.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Сполучені Штати мають усі можливості для тиску на Україну, тому за бажанням можуть змусити Україну піти на переговори, прикриваючи постачання озброєння та фінансів. Поки що Сполучені Штати надають максимальну підтримку, однак згодом війна втомлюватиме, а вибори наступного року можуть серйозно змінити кон'юнктуру американської влади. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.